Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, <clears throat> військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, дивіться, є хтось підступний, хтось входить, намагається взнати інформацію. Оце небезпечно. Так, якийсь ще агент, дан, дан, якесь завдання має виконати. Така людина завербована, може, даже. Може, колишній е, ув'язень в суд. Про пересування зброї, артилерії. Збирають інформацію. Або П В О. Дороги. От, загрози я не бачу. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть. Закрийте небо, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни. Одведіть од усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть і поверніть назад ворогу, хто дає накази, хто здійснює, хто запускає ракети. Хай йому на голову це все падає і сипеться росіянам. Більше не можуть воювати. Ніколи в житті. Буде так і так буде. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять росіяни, одведіть і поверніть їм назад, в їхні будинки, в їхні домівки, звідки війну привели туди, хай його і повертається до нього в дім, буде так і так буде. Повертає все назад. Закриває небо над усіма військовими. Хто дивиться відео, захист міцний. Буде все сказане здійснено, буде захист міцний, і так буде. От, на цьому я буду завершувати. Прошу вас, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважні. По можливості три рази передивіться цей захист. На цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі!